Пропоную тобі веселу руханку. Вона називається «Мишка». Слухай уважно і показуй дії. В нашій хатці живе мишка, що отак біжить. Біжи на місці. Погляда на нашу кішку, що отак лежить. Лягай на живіт. Ти, кицюню, ти хороша, не лови вже гав, свари пальчиком. Хапай мишку, хапай сіру, бо наробить справ, імітуй хапання. Коло киці ходить песик, що каже гав, гав, іди на місці. Дружби з кицею той песик ніколи не мав. Як зігнав він кицю з місця, плесне в долоні. То швиденько всі повтікали, киця й мишка, хто куди, швидко біжи по колу. Давай пограємо ще раз. В нашій хатці живе мишка, що отак біжить. Погляда на нашу кішку, що отак лежить. Ти, кицюню, ти хороша, не лови вже гав. Хапай мишку, хапай сіру, бо наробить справ. Коло киці ходить песик, що каже гав, гав. Дружби з кицею той песик ніколи не мав. Як зігнав він кицю з місця, то швиденько всі повтікали, киця й мишка, хто куди.